Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, магазин. Нікого нема. 12-та ночі, нікого нема. Тут в нас здається хліб, тут в нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто он холодильник там з певними соками і так далі. І ти просто береш на чесне слово. То, що тобі треба, тут написано, що скільки коштує. Кладеш копієчку, ну скільки воно коштує, на чай щось залишити, і спокійно собі поїхати. І працює це 24 на 7. Зараз пробуємо щось. Взяти. Деякі автомати зроблені отак таким чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках. Отак приходиш, береш, кладеш гроші. Все, пішов. Але після того, як пішло на шестя емігрантів, чуть, -чуть це змінилося. Зараз, значить, спробуємо. Сюди можна приходити своїми пляшками. Відчиняємо от у такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима, тут же на пасовищі його видобувають. Значить поїхали. Беремо євро. Ууу! Все, і поливоє справжнє домашнє фермерське молоко за євро. Всього. І це я в 12 ночі приїхав. Вже, Вже магазини всі закриті. Трошечки і... більше, треба пряшечку більше брати. Тут же можна бутилку і помити. О, серп в yeah. є. Блін, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? Е ну, якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде безперестан куди. Перепрошую, сюди. Засовую. Бачу, у нас є 5 євро. На 5 літрів нажимаємо Change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, насипало сипало взагалі 50 копійок. А, ну, да, бо може хтось бере пів літру. Все, набрали ми копійок і тепер можна спокійно наливати, собі поїхали. Раз. 50 копійок, два, 50 копійок. Старт. Це неприкольно, вони якось придумали. Незручно. Молочний швепс. Я викупив прикол, Потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під котом. Все, і тоді нема піни, тоді все, все супер. Отже, що в нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається всю ніч відчинений. Оп. І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока, нормального домашнього, щоб воно прокисло. Ми на день незалежності будемо робити вечерю і будемо робити полтавські галушки. Я ж з Полтави темы. теми. Шукайте. Знаєте, як знайшов? В Google Maps я вписав. Milch. Milk. Ну, типу. Milk. Тільки по-німецьки молоко. І воно одразу показує, де, які є магазини, От такі цілодобові, От такого, типу фермерські магазини. І все, і просто переїжджаєте і купуєте собі домашнє фермерське молоко. Як у нас з базара. Папа. -па.